Перед тим як почати зйомку, нам треба зрозуміти, що у нас зі світлом. Якщо ми знімаємо на вулиці у сонячний день, то це найкраще освітлення, яке може бути. І навіть якщо сонце стоїть у вас за спиною і трохи, ви, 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 трохи затемнене ваше лице, все одно світла достатньо. Найкраще на вулиці знімати після обіду. Це вважається найкращим часом, найкращим освітленням. А якщо ми знімаємо у приміщенні, що нам робити? Що нам робити з освітленням? Є декілька варіантів освітлення, яке нам дуже потрібно. Причому для цього не треба мати якісь спеціальні гаджети, спеціальні освітлювальні прибори. якісь. Ні. Я завжди навчаю своїх учнів, що ви повинні те, що у вас є вдома, використати, але знати деякі закони. Якщо світло падає прямо в лице. І знаходиться десь на рівні верхньої частини голови, можливо, лиця. Стоїть за камерою і стоїть досить далеко. Це основне світло. І воно повинно бути без нього ніяк. Щоб ви розуміли, у мене, я, я зараз знаходжуся у себе на кухні, і у мене за камерою, мабуть, метра. Зо 2. в мене просто стоїть лампа, така, знаєте, прищепка, яка прищеплюється до столу. Цю лампу я купувала для того, щоб освітлювати квіти. Вона з прищепкою, тому що вона може бути будь-де прищепнута. І в мене там стоїть найяскравіша лампочка. Ще одна кругова лампа. Стоїть у мене прямо, вона малесенька. Вона стоїть прямо над телефоном. Прямо над телефоном. Це основне світло. Воно освітлює моє лице. Якщо ви хочете перекрити деякі недоліки, наприклад, друге підборіддя, таке, то ви виставляєте це світло трохи вище. Вище своєї голови. Основне світло в мене на рівні лиця, а ось ця лампа в мене трохи вище. Я вам зараз покажу, що буває, якщо немає основного світла. В мене тут є виключат, і ви одразу побачили різницю. У мене залишився тільки люстра, там три невеличкі лампочки, заповнюючий світ фоновий фонове світло. І в мене залишилося позаду мене світло в коридорі, в передпокої. Це е контурне світло, те, що знаходиться позаду. І воно також дуже важливо, тому що без нього картинка була б не дуже об'ємною. Я зараз увімкну своє світло, ага, ось ця. Бачите, в мене увімкнулася тільки основна лампа. А та, що над телефоном додаткова, вона не увімкнулася, мені треба її увімкнути. Ось так, хвилечку. І переключаю це холодне світло і переключаю на тепле. Ви бачите різницю. Треба між теплим і холодним мати якийсь баланс, такий, як вам більше. Подобається. Якщо я її трохи поверну, то в нас також зміниться картинка. Отже, у нас повинно бути три потоки світла. У нас основний поток, який стоїть за камерою і освітлює вас фронтально. У нас є контровий те, що у нас за спиною, і він дає об'єм. Вашому силуету і об'єм картинці в цілому, і у нас обов'язково є заповнююче світло, це світло зверху. Світло може бути агресивним і може бути позитивним. Якщо у вас багаж, багато жовтого у ваших ліхтарях, то це більш позитивне світло, Якщо ж у вас багато синього, білого кольору, то це вважається більш агресивним. Ось я перемкнула на синє світло. А найкраще, коли у вас мікс. Ось зараз я перемкнула, у мене мікс між синім і жовтим світлом. Це що стосується світла. І, звичайно, вам треба дивитися на картинку, тому що. Якщо буде недостатньо світла, картинка буде негарна, сіра, може пікселити і бути не дуже чіткою, розмитою. Можливо, це вам так і потрібно. На своїх заняттях заняття по світлу я ж також веду його тільки в Zoom з областю, то заняття я починаю з темряви. Я вимикаю геть усе світло і починаю вмикати по одному. От отак, от так, от так. І потім вже картинка. Ну, У нас немає так багато часу, щоб провести повне заняття по світлу. Але це лампа для квітів. Це лампа, вона називається селфі лампа, така, знаєте, кілечко. І вона появилася в мене зовсім недавно. Це буквально, може з місяць мені подарували її на 8 березня. А контровий в мене там увімкнуте, у передпокої в мене ввімкнутий верхній, там маліпусінький маленьке світло, але а на полу в мене стоїть ліхтар з батареєю, який я придбала, коли у нас були Це Просто ліхтар. Я його поставила на долівку. Якщо вам видно, то зверху від шафи, а шафа скляна. І це дуже добре, тому що вона відбиває те світло, яке падає на неї туди. А вона відбиває його сюди. Це також треба враховувати ось це в мене жовтий від верхньої лампочки, від жовтої лампочки. А знизу ви можете бачити синє світло це від ліхтаря, який лежить на долівці. А тепер ви нічого цього не бачили, ви просто бачите об'ємну картинку. Як важливо мати гарне світло. Якщо ж у вас. Дуже яскраве світло, агресивне світло, то його можна трохи. Немає іншої лампи. Лампа є така, тільки що точково б'є. Що ви робите? Ви берете листочок білого паперу і просто накидаєте зверху і ваше світло стає м'якішим. Просто ставите як екран, або, наприклад, папір для випічки. Во накриваєте, ставите і робите екран. І у вас розмивається світло і стає більш м'яким, неагресивним. Це я накинула біле, білу хустинку накинула на лампу. І одразу все змінилося. Грайтеся зі світлом. Це дуже важливо, це надважливо. Ще одним дуже важливим елементом є звук. Як зазвичай звук. Записує телефон, але зараз я вам навіть скажу вперше: я використовую петличку. На вулиці її використовувати не бажано, тому що вона ловить всі шуми, які є навкруги на світер, люди ходять, машини їздять, вона буде ловити це дуже-дуже. І навіть я стараюся не махати руками, ніяк не, не робити ніяких рухів, тому що петличка все це зловить, і у вас тоді буде шуршавчик. Будуть на відео. Але якщо ви знімаєте саме таке відео, то такі петлички це маленький мікрофон, який з'єднується з телефоном спеціальним дротом. І я спробувала, і тоді мені не треба напружувати голос. Тоді мені не треба дуже гучно, голосно. Я, я прекрасно розумію, що коли ви працюєте в Zoom, треба розмовляти, розмовляти треба гучніше. І тоді ну, я не так багато як виведу уроків, я веду їх тільки тричі на тиждень, але все-таки треба казати набагато гучніше. З петличкою цих проблем немає. Я розмовляю просто так, як я розмовляю в житті. Просто от так, якби ви були у метрі від мене. Цю петличку мені також подарували. Ну, ось тому що це мені було потрібно, Друзі знали і подарували мені селфі-лампу і петличку. Це дуже важливий аксесуар, але можна і без нього. І тепер ми переходимо до найголовнішого. Правила зйомки. Операторські якісь хитрощі. Що ми можемо використати, щоб це було не естетично, щоб це було смачно, цікаво, соковито. Всі 15 правил зйомки я вам розказувати не буду. Я вам видам просто, це буде довго. Я вам видам просто деякі такі цікавинки для того, щоб ви могли це використати у себе. По-перше, змінюйте план. План зйомки. Я маю на увазі е, крупний план, середній план, загальний план, крупний план. Це голова і е, до погруддя. Середній план це погруддя. Ось зараз у мене середній план. Ось так це буде. Крупний план. І загальний план повністю в повний зріст. Є ще ковбойський план, ми його вивчаємо на своїх заняттях, але його дуже-дуже мало використовують. Загальний... Ковбойський це трохи нижче колін. Загальний план це повністю в повний зріст. І ці плани на відео треба міксувати. Я розумію, що я зараз не можу цього зробити. Але дуже цікаво було б, якби ми могли. Коли ми монтуємо відео, коли ми знімаємо відео, відео, ми знімаємо різні плани, ми знімаємо середній план, ми знімаємо загальний, крупний. А потім ми при монтажі ми їх міняємо. Чому? Тому що от зараз я вам вже наостогидла до такої ступені, що ви вже мене майже не слухаєте. Як, як вас повернути назад? Це один із способів переключити увагу, увагу людини, яка дивиться це відео. Тому що якщо я буду сидіти так, а потім я одразу, ви чуєте, да, звук як ловить петличка, а потім я буду сидіти так, то ви одразу почнете на мене звертати увагу. Тому міняємо плани. Ми знаємо, що планів є. Три, і ми їх міняємо, коли ми робимо це відео. Зарані ми це все знімаємо, а потім на монтажі ми все це складаємо як пазл. Що стосується планів, що стосується картинки, всіх своїх учнів, я прошу одразу загрузити собі в телефон, не загрузити, вибачте, виставити в телефоні сітку. Сітку для фото, вона також ставиться і на відео. Дві вертикальні полоси, дві горизонтальні полоси. І якщо ви е трохи е за мною стежите, то ви бачите, що я е сиджу не по самому центру. Тому що точки сили на перетині двох. Ліній горизонтальних і вертикальних, і увага людей завжди знаходиться в цих точках на перетині або тут, або тут. Де ці лінії, щоб довго не шукати і не думати, виставляєте сітку. Вона є в кожному телефоні, я абсолютно точно знаю, в налаштуваннях камери. І е, от я точно бачу, що мій глаз і моє вухо знаходиться. О, о, ось знаходиться точка, е, точка сили. І я стараюся бути тут. Якщо я буду сидіти тут, то кадр буде досить статичний. Знаходимо точку сили. Ця точка сили сильніша, тому що ми звикли до цієї саме до, до, до такого е, руху наших зіниць. Ми читаємо ось так. Тому перше, це ось тут у нас знаходиться перша точка сили. Тут буде найбільша увага. Або отут. Бачите, да? нижня точка і нижня точка вони також дуже цікаві, але вони використовуються набагато менше. Якщо ви уважно дивилися, то ви бачили, що я сиділа саме в цій точці сили. Це не просто так. Далі, в вашому кадрі повинно бути життя. Повинні бути якісь деталі, які можуть привертати увагу ваш голос, ваше, ваша поведінка, а особливо ваша інформація це дуже важливо. Але психіка так. Вона така, що вона шукає щось, вона починає відволікатися, і очі шукають щось. І Я точно знаю, що ви роздивилися в мене за спиною, коли колекцію моїх тарілочок. Ви також звернули увагу, що в мене за спиною шафа з якоюсь фотографією. Це фотографія вранішнього Мадриду. Я спеціально так сіла, для того я знала, що ви будете туди дивитися, і вам це буде цікаво. Тобто кадр сісти просто навпроти білої стіни. Це не дуже цікаво. Я також поставила у себе в кадрі е, троянди. Е, це, е, вони, тут, вони тут так і живуть на кухні, але я їх передвинула сині, е, можу показати, е, е, сині е, е, пляшечки, і в них стоять троянди. Вони не, не настоящі, не натуральні, але виглядають дуже добре. Кадр живе. Кадр живий. От бачите, я вже трохи. Як ви думаєте, навіщо я це зробила? Навіщо я так поправила? Тому що ми переходимо до ще одного правила. Повинно бути повітря навколо героя в кадрі. Герой в кадрі зараз я. Герой в кадрі може бути будь-який. Це не завжди людина, це машина, це дерево, це квітка. Це е, дитинка, тваринка, все, на чому фокусується увага, про що йде. Просто так пейзажна зйомка без героя, вона не буває. Навіть якщо ви знімаєте клумбу з тюльпанами, з такими е, як килим, килими з тюльпанів, все одно на передньому плані буде найкращий тюльпан, найбільший, який буде героєм цього кадру. Тому правило героя. У героя повинен, повинен бути простір. Простір повинен бути над головою це десь одна четверта частина від всього екрану. Простір повинен бути знизу, якщо ви знімаєте його в повний зріст і ні в якому разі не можуть бути обрізані ноги. Е, обрізані ноги, черевики або голова це, як зазвичай, майже у, всіх. майже у всіх. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Ну і звичайно, повітря повинно бути тут, у кадрі. Ну, тут уже на ваш розсуд. Як, як ви вистраюєте кадр, як він у вас будується? Але ось ця частина повинна бути обов'язково. І ще один секретик. Якщо ви Знімаєте для соцмережі, ви зняли чудове відео. І ось так у вас, ви бачите, де в мене голова? Так? Вона в кадрі, вона нормально. Але коли ви загрузите це в Інстаграм чи у Тік-Ток, у вас ось так голови не буде. Вони, оце все обріжеться. Тому давайте трохи більше повітря о, в кадрі. Якщо вам не треба нічого там показувати, отут тут нічого немає важливого, дайте сюди більше повітря. Кадр від цього тільки виграє. Далі, якщо ми знімаємо профіль, у вас, от якщо зараз мене почати знімати в профіль, то ось такий кадр буде правильний. Тобто, куди дивиться погляд, там більше простору. Якщо ж я буду сидіти ось так, да, ось так, то кадр уже буде неправильний. В мене позаду простору більше, ніж спереді. Воно таке маленьке, такі маленькі, незначні якісь нюанси, але на відео все це дуже-дуже видно. Ракурси? Як правильно, як красиво виглядати в кадрі? Шукайте ракурси. ідіть до дзеркала і шукайте їх, яка сторона в мене робоча. Ви думаєте, це якісь міфи? Ні, так воно і, і є. Як я виглядаю? Як поставити кадр? Як поставити? Телефон, як поставити камеру для того, щоб я виглядав красиво, камера найкраще, коли камера знаходиться на рівні очей. Зараз в мене камера знаходиться на рівні очей. Але спершу, ну, просто в мене так стоїть камера, в мене немає іншого ні штативу, нічого, щоб її підняти трохи вище. Але якщо я Підніму свій стілець, то картинка геть зовсім міняється. Ви бачите, що в мене досить маленька голова становиться, і освітлення падає вже по-іншому. І я виглядаю вже по-іншому, в мене отут тіні з'являються. Коли я сідаю так, я собі подобаюся більше. Ну, такі невеликі секрети. Світло повинно падати трохи зверху, і камера повинна стояти прямо на рівні очей. А ви хочете, наприклад, знімати дівчину і підкреслити її зріст, її длиннючі ноги. Тоді ви опускаєте камеру вниз і знімаєте знизу. І тоді ваші ноги будуть від шиї, якщо не вище від корінних зубів. Я бачила свої такі фотографії, ну, ж він високий був фотограф, але й знімав на дуже професійний не фотоапарат, а телефон. І вроді ж, все було нормально, і ж він досить високий, але він знімав мене ось так. Ну, я трохи далі стояла, і він знімав мене не так. Не, не знизу, він знімав мене ось так. І на фото виявилось, що в мене отакенна голова, щоб не сказати, що на самом ділі там були такі хомячі щоки: коротесеньке тіло і ну, такий трохи рахітусний вид я мала. Але за якістю самої зйомки це було нормально, тож пропорції були мої трохи змінені. Ну ну фотограф, він художник, він так бачить. Це такі невеликі секрети, які треба знати. Дуже важливе правило правило горизонту. Горизонт у нас позаду повинен бути завжди рівний і горизонтальний. Ось ця сітка, яку ви поставите, вона якраз і буде показувати вам правильний горизонт. Якщо ж ви на вулиці, то дуже уважно дивіться на лінію горизонту, яка є у вас позаду. І якщо вона є, то вона не повинна бути прямо посередині кадру. Трохи понижче її опустіть, щоб у вас простір над горизонтом був більше, а там нижче. І тоді кадр буде дуже красивий. Глибина кадру. Завдяки цьому освітленню, в мене контровому, в мене є глибина кадру. Як ми ще можемо передати цю глибину, що у нас на задньому плані щось, щось є? Да, я візьму цю троянду. Коли на передньому плані є чіткий якийсь предмет, то задній план буде розмиватися і за що цього розмиття буде іти глибина кадру. Якщо, наприклад, зняти ось таким ось чином, да? то у нас на передньому плані буде. Буде предмет, який буде головним, я його зараз поставила в, точку, в праву точку сили. І одразу кадр стає геть зовсім іншим. Ви можете просто в кадр поставити, десь отут, поставити якийсь предмет. Тут, от на передньому плані, і знімати своє відео. І у вас сама зйомка, глибина кадру буде вже геть зовсім інша. Сприйняття кадру, це дуже-дуже важливо. Рух, рух. Рух повинен бути в одну сторону. Я зараз одна у вас у кадрі, і зараз більше нікого немає. Але якщо, наприклад, у вас декілька дітей і вони йдуть. Кудись машини рухаються, діти рухаються. То найкращий кадр буде, коли рух буде в одну сторону. Тобто дитина прийшла. Прийшла справа наліво в кадрі, сіла на лавочку, встала і почала рухатися знову справа наліво. І коли рух буде в одну сторону, то це буде набагато краще, ніж це буде хаотично. Рух повинен бути в одну сторону, чи туди, чи назад. Ну, все, про зйомку, все. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, задавайте свої питання. На останок, що я хотіла сказати, будь ласка, якщо у вас є діти, які хотіли б займатися блогерством чи е, знати, як з цим з усім працювати, а на той рік, будь ласка, я запрошую вас до гуртка Юний Блогер, він проходить онлайн. Я, його, я працюю з дітками з області. Буду дуже рада бачити ваших діток е, навчати їх. Наступне відео я покажу монтаж прямо у телефоні. Це відео я знімала для своїх гуртківців. Як монтувати прямо в телефоні? Так, гарних вам зйомок, гарних вам відео. І чекаємо ваші відео на наші конкурси. Будь ласка, прошу.